У Кропивницькому презентували електронний квиток. Зі своїми пропозиціями в місто приїхали кілька ай ті-компаній, що вже займались розробкою електронного квитка. На розсуд представили одразу кілька проєктів. Посадовці взялись вивчати варіанти та досліджувати, який з них найбільше підходить саме Кропивницькому. Що обрали, знає наша Інна Примак.
Все місто в телефоні за допомоги програми «Твій час». Айтішник з Києва Сергій Линник пропонує запровадити не просто електронний квиток. Він створив додаток, де є інформація про кожне підприємство міста, можливість сплачувати комуналку та записуватись на прийом до лікаря.
Какие-то э, человеческие повседневные э, услуги. Заплатить за телевизор, э, там за какие-то еще сервисы. Здесь же есть э, медицина, вот, медицина и э, маркет. Медицина – это когда ваша карточка, медкарта, она электронная.
Через цю програму містяни можуть купувати і електронний квиток. Спочатку треба покласти кошти на рахунок, розповідає програміст. Потім під час поїздки знімати необхідну суму. Контролювати такі покупки будуть самі пасажири. За це отримуватимуть знижки на наступні поїздки.
Подходит контролер с точно таким же мобильным телефоном и говорит: где ваш билет? Я говорю, вот в телефоне. Когда я нажму здесь, то появится здесь штрих-код моего билета. Он его сканирует и действительно удостоверяется, что это этот самый.
Ще один варіант електронного квитка від програмістів з компанії «Диспетчер Сіті».
Электронная карточка, электронный билет – это и есть система самой оплаты. То есть фактически э, сама система делится на две части. Покупка разового билета, разового проезда и покупка билета так называемого электронного, который непосредственно будет э, в формате э, абонентской платы, то есть как бы, ну, вот человек может ездить многоразово по нему.
За цією системою кожен транспортний засіб необхідно обладнати валідаторами, зчитувальними пристроями. Вартість одного коливається від п'ятисот до півтори тисячі доларів.
Жители города получают прозорый принцип формирования тарифов э, и э, удобный вид э, расчета в любом транспорте. Що получає міська влада? Збільшення доходів до бюджету міста за рахунок повного налогового контролю за доходами перевізників, аналіз відповідності транспортної інфраструктури маршрутів потребам мешканців міста.
Всі пропозиції айтішників міська влада ретельно вивчатиме, аби вибрати найкращий для міста варіант.
Це доступність впровадження, це простота користування для пасажира в першу чергу, і цінова політика також, вартість цього проекту, обслуговування цієї системи. Ну, отакі будуть основні критерії.
Проте, який би варіант не вибрали, його необхідно буде пристосовувати до умов обласного центру. Міські посадовці прогнозують, що впровадження електронного квитка розтягнеться у часі.
Ми будемо вивчати, ми будемо думати, як нам соціалізувати, як нам Розробити власний варіант електронного квитка. Крім того, його ж треба ще й накласти на можливості пільгові, да? Тобто соціалізація повинна відбутися.
В майбутньому в міській раді планують вислухати ще кількох розробників електронного квитка. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.